Вітаю усіх з наступаючим новим роком. Що хотів би побажати в першу чергу, це побільше здоров'я і саме головне — це мирного неба над головою, тому що в даний момент ці два фактори є самим важливим в нашому житті. А давайте підведемо підсумки, що я маю за цей рік і взагалі, який для мене був цей рік. Для мене, як і для більшості людей, українців, цей рік був одним із найгірших. Я би навіть сказав, самим найгіршим. Тому що війна – це не є добре, це страшно, це люди невинні помирають. І невідомо, коли воно це все скінчиться. І тим більше особисто в мене, от, наприклад, вже якби двоє з сім'ї воюють. Тобто мій батько і мій рідний брат. Що я маю за цей рік? Я маю як мінімум оцей YouTube канал, на якому за чотири, якщо я не помиляюся, місяці я набрав, якщо заокруглювати, то шістсот підписників. Тобто там п'ятсот сімдесят п'ять на момент запису відео. І можна вважати, що ну, шістсот, скажімо так. Да. І я, чесно кажучи, шокований і, само собою, вдячний кожному, хто підписується, хто дивиться мої відео, короткі шорти, а, ну і довгі так само, хто взагалі проявляє хоч якийсь актив. Навіть той самий просто перегляд, це вже якби дуже добре, тому що в мене, ну, вроді тематика проста, максимально, типу, банальна, навіть я би сказав, просто береш звук там якийсь з фільма, мультфільма, чи просто хтось десь там щось смішне сказав і просто собі ситуацію а, створюєш під нього. Ну, типу, вроді просто, але ви дивитесь, ви підписуєтесь, даєте актив, і це мене дуже мотивує, дуже радує. Хочу щось придумувати своє, правда, в мене фантазії поки що нуль. Часом буває, щось там словесно придумую, але е, цього мало. Треба щось більше, але поки що ідей не маю ніяких, в принципі, як і часу, і в загальному. Дякую всім, хто підписується, і надіюся, що ви будете так, так і далі будете робити. Які в мене плани на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий? Так само, як мінімум, на рахунок Ютубу, до літа, до двадцять сьомого травня, якщо доживу, тому що зараз такий час, що невідомо, бляха, зараз може бути все, все нормально в тебе, там ніякої там війна далеко, скажімо так, а в один момент тобі просто прилетить ракета і все, і тебе нема. Такий зараз час, що наперед аж так на пару місяців загадувати щось, планувати і так далі, це не особо варіант, але тому я і кажу, що якщо до того моменту доживу, якщо все буде добре, то хотілося б до двадцять сьомого травня, в мене день народження, хотілося б отримати а, тисячу підписників на цьому каналі. Це було би дуже круто. Я просто дуже от маю бажання розвиватися як людина а, в медіасфері.
Не, не особливо, ну, не бажано там бути блогером там, чи ще щось. Просто от я, я, я роблю те, що мені подобається. Те, що мені подобається, і я вважаю, що так і треба робити. Просто займатися тим, що тобі приносить задоволення. В принципі, що я і роблю. Окрім цього Ютубу, у мене, в принципі, є ще один Ютуб ігровий, на якому я ретро-ігри проходжу. У мене є три, три TikTok канали. Коротше, я стараюся в усіх напрямках розвиватися і, в принципі, я впевнений, що з часом я цього доб'юся і все ж таки з цього буде якийсь результат. Поки що тільки результат на цьому каналі, і мені принаймні цього теж достатньо. Ах. Ну, в принципі, все, якби в мене інших планів більше немає, просто саморозвиток, себе вдосконалювати, вдосконалювати свій контент, придумувати якісь нові ідеї. Я надіюсь, що я придумаю щось своє. А, ну і просто... Що просто? А що просто? <laughs> Коротше, подякував всім. Будьте здорові, щасливі і хай ваше небо над головою буде мирним, без ракет, <clears throat> без дронів і того всього. З наступаючим Новим роком!